Зараз підходить до логічного завершення процес масштабного реформування Мінекономіки. Мінекономрозвитку візьме на себе роль новатора і генератора ідей із забезпечення переходу на стратегічне управління на державному, регіональному та корпоративному рівнях. Цю роботу ми розпочали з розроблення проекту Державної програми економічного і соціального розвитку України на дві тисячі дванадцятий рік, який сьогодні буде представлений до вашої уваги. Ми вперше змінили концептуальний підхід до підготовки такого роду документів. Вже навесні урядом було прийнято концепцію зазначеної програми, на основі положень якої було започатковано бюджетний процес на дві тисячі дванадцятий рік. Цю програму слід розглядати як інструмент реалізації економічної і соціальної політики держави, спрямованої на забезпечення збалансованого розвитку економіки і задоволення соціальних потреб суспільства. Розроблення річної програми дає можливість здійснити апробацію нових підходів до державного планування, що також ставить на меті перехід до системи управління, орієнтованого на результат. Тим більше, що нам вкрай необхідно адаптувати положення нової податкової системи, пенсійної реформи, спрощеної регуляторної політики, а також адмінреформи в рамках одного планового року. Головне, що цю роботу ще на початковій стадії ми розпочали разом з регіонами. На основі ретельного аналізу соціально-економічного становища кожного окремо взятого регіону, його виробничо-ресурсного потенціалу, уточнених потреб та можливостей ми побудували бачення розвитку держави в цілому. Тож можу констатувати, що ми підготували збалансований документ, який визначає тактику, послідовні дії уряду, центральних та місцевих органів виконавчої влади на наступний рік. І нам важливо почути вашу думку, отримати зауваження і пропозиції, які дозволять вдосконалити проект. Наукове запровадження процесів реформування національної економіки, побудови нової системи державного управління та стратегічного планування сьогодні, як ніколи раніше, вкрай необхідне.